Працює сонячна ферма, стоять вітряки, спрямовані у бік океану. Є звичайна міні-гідроелектростанція, розташована у традиційній дерев'яній хатині. Якщо ми маємо багато енергії з відновлювальних джерел енергії, то вона надходить до батареї, це врівноважує систему, і енергія повертається на острів.
This goes into the battery, balanced the system. The batteries they say standby generator out here.
Якщо заряд батареї падає до 60%, вони подають сигнал до резервного генератора, який підвищить рівень заряду акумуляторів до 80%.
Power the battery goes to 80%. And then if
Потім, коли відновлювальні джерела даватимуть удосталь енергії, генератор зупиниться і батареї працюватимуть далі, як зараз, коли в нас рясні дощі, сильний вітер, і завдяки цьому ми не користуємося генератором.
generators stop and it will continue like at the moment so we're not using the generator.
Працює координатором команди електротехнічного обслуговування. Сьогодні ця система робить життя місцевих значно дешевшим. Вони можуть перевірити свій статус і скоригувати споживання енергії, переглянувши статистику свого споживання в інтернеті.
I'll give you a comparison.
Для порівняння, в нас був власний генератор, і ми мали електрику по 5 годин на день.
I was burning diesel a month, about £130 a month.
Я спалював бочку дизельного пального на місяць, що коштувало мені десь 130 фунтів.
Now I've got 24-hour
Зараз за цілодобове електропостачання я сплачую лише 35 фунтів на місяць.
with no hassle
І це без проблем із механікою, без пошуків пального тощо.
about fuel and all this stuff.